Стьопа, це вже стає традицією. Чого ти тут сидиш у ванній?
Усім привіт, я Ліза, ви на каналі Букля, і тут ми зазвичай говоримо про те, що б почитати, щоб не сумувати, а саме сьогодні влог. Можливо, ви вже зрозуміли з мого голосу, з того, що я дуже тихо розмовляю, або з того, що я майже не дихаю, що я захворіла. Стьопа прийшов вам сказати теж привіт. Ми будемо читати детектив, бо, знаєте, у мене настрій сьогодні, бо вихідний і бо я хворію, просто провести увесь день під ковдрою, дивитися якісь тупі шоу, малювати картину за номерами, не виходити на вулицю максимум у супермаркет, можливо, вийду, бо я хочу ківі, <laughs> все ще, і читати щось цікаве, захопливе, інтригуюче і, знаєте, таке, щоб не відпускало. І у мене є варіант, що може стати таким. Я сюди принесла свій iPad, бо я на ньому читаю електронку. Бо ми сьогодні будемо читати електронку. Вірите, ні? О, отак видно, дивіться. Там Стьопа. І не... <laughs> Стьопа! Коротше, це і не лишилось жодного Агати Крісті, класика англійського детективу, вказано на обкладинці. Я з великим задоволенням прочитаю. Тут електронних 222 сторінки, всього лише. Це дуже мало. Давайте починати. Я піду собі робити чай. Тут вже Стьопа лізе батареєю до <laughs> навушників. Тому треба йти. Все, давайте. Читаємо.
А який чай я буду пити, вирішить доля. Тож, на чому ми зупинилися? Який день? Я вже не пам'ятаю. Так, 16-й бачу, що відкритий. 17-й теж. Так, тут 19-й наче закритий. Треба 18-й знайти. О, 18-й теж. Тому давайте 19-й. Ми ж тут перфекціоністи. О, соусеп. Мені вже тут один раз попався соусеп, але він був наче без чорного чаю, просто типу соусеп. І мені сподобався дуже, тому я задоволена. Тут немає навіть поміток, приміток, чи як там вони правильно називаються. Цікаво. Зазвичай у Агати Крісті їх досить багато.
Забула шоколадку взяти.
Тимоша незадоволений. Чого ти такий незадоволений? Дуже смачний пластик. Дуже смачний пластик. Реально вилизує. Виходить вилизувати. Стьопа, нам варто перейматись? У тебе ж не виходило. Мені прям дуже погано. 38 температура, я поміряла, випила зараз нурофен, бо сподіваюсь все ж вийти на вулицю. Я б ці ківі вже давно онлайн замовила, але мені ще треба за ліками в аптеку зайти. І якби Марк, наприклад, не хворів, я б могла його відправити. Ну, попросити, щоб він пішов. Але що він хворіє, що я, стан у нас однаковий, температура у нас приблизно однакова. Тому <laughs> завтра батьки приїдуть, привезуть супчик. Я сподіваюся, що мені вже завтра буде набагато легше, але в будь-якому разі круто, що не треба буде нічого готувати, буде суп. То малювала картину за номерами, ну, бо це такий процес, який не вимагає багато інтелектуального ресурсу. Не треба думати, просто сидиш, розмальовуєш собі автоматично одним кольором там якісь невеличкі ділянки, фігурки, на яких ця цифра і все. Сподіваюсь, що зараз стане полегше після нурофену, оце я вийду в аптеку і зможу почитати. Плануємо дивитись серіал, тому взяли смаколиків. Нарешті ківі! Ще до чаю взяла ось такі міні-цукерки від Bob Snail. Обожнюю цю фірму, ви знаєте.
Ми вчора 19-й розпаковували, значить треба 20-й. 20-й, де 20-й? Стьопа аж прибіг. Ой, розірвала. О! Зелений чай з м'ятою. Ось так виглядає чай. З великим задоволенням вип'ю. Стьопа! Можливо, я жахливо виглядаю, але, знаєте, почуваюсь так само. Сьогодні другий день моїх хворих вихідних. Коти бісяться. У Стьопи сьогодні цілий, не день, цілий ранок, грайливий настрій, і він оце в цій штуці бігає квартирою. Взагалі це почалося ще вчора. Тож, зараз у мене велике бажання розпакувати ще 4 дні цього календаря, які нам залишилися. Ну, не 4, а хоча б один, але розтягнемо все ж задоволення, бо мені дуже подобається відкривати ці штучки. Хоч він вже розвалюється трошки, але все одно дуже приємно. Тож не будемо. Піду робити чай і читати. Треба ще температуру поміряти. Таке. Дивіться, у мене тут якась проблема з шрифтами. От бачите, цей текст, наприклад, менший. І відстань між рядками менша. Хоча це і тут теж. І це не пояснюється ніяк. Тобто це не думки героя, це не знаю, якийсь опис чи лист. Це просто от рандомно текст несподівано стає меншим. Дивно. 10 солдатиків за вечерю сіли. Удивився враз один, 9 залишилось. 9 солдатиків пізно спати вклались. Не прокинувся один, 8 їх зосталось. Восьмеро солдатиків девоном гуляли, один з них не повернувся, семеро зосталось. Семеро солдатиків дрова рубали весело, зарубали одного, лишилося шестеро.
Шестеро солдатиків гралися на пасіці, враз одного вжалив джміль і зосталось п'ятеро. П'ятеро солдатиків правом захопились, засудили одного, четверо лишилось. Четверо солдатиків плавали у морі, один піймався на гачок, їх зосталось троє. Три малі солдатики зі звірами грались. Одного зловив ведмідь, двоє врятувались, двоє тих солдатиків на сонечку грілись. Один з них згорів дощенту, один залишився. Зоставили солдатика сумного і самотнього, то він повісився з нудьги і не лишилось жодного. І знаєте, що цікаво? Героїня, яка знаходить цей вірш у рамці, на стіні в будинку, на острові, куди її запросили абсолютно незнайомі їй люди, яких вона ніколи в житті не бачила, і вже прибувши сюди, дізналася, що таких, як вона, запрошених 10. І от вона бачить цей вірш про 10 солдатиків, які загинули насильницькою смертю. Вона всміхнулася. Звісно, це ж солдатський острів, подумала вона. Я, як людина, яка за своє життя подивилася досить багато трилерів та жахів, можу сказати, що вже треба тікати. Бігти треба, бігти. Ну, в її випадку пливти з острова до великої землі. От прям зараз. От прям панікувати і пливти. Всміхається вона. Далі вона не буде сміятись, я впевнена.
Мені б такий рівень тривожності, як у цій героїні. Просто прочитала моторошний вірш і потім така сидить, думає про море. А чого ні? Тобі треба вже тікати, все, почалося. Там пакет з їжею, ви подивіться, що він робить. Стьопа. Кусає ковдру. Стьопа. Стьопа.
Новина номер раз. Я поспала десь годину. Новина номер два. У мене піднялась знову температура, була 37,1, стала 37,8. Новина номер 3. У мене є ківі, яке я буду зараз їсти. Вип'ю нурофен і почитаю. Зробила собі такий порошок, знаєте, від застуди. Сподіваюсь, допоможе. Бо завтра мені треба якось керувати своїм життям знову, як це було у п'ятницю. Він навіть непоганий на смак. Таке враження, ніби таблетку антибіотика дитячого просто розтворили. Не дуже приємно, надто солодко якось, але жити можна. Тимофій, ти таке не їси. Він вже лізе в ківі.
Мене оточили коти.
Цей знову пластик вилизує, нічого нового.
Першої залізної людини, другої, третьої, перших месників, другі месники ще плюс-мінус норм були. А от вже останні частини месників, порівнювати цей фільм з аналогом від DC, я б його десь би, можливо, порівняв з Акваменом. Можливо, це буде злочином, що я так
Можливо, це тому, що я хвора, але <laughs> мені дуже сподобалось порівняння людини з рептилією. <laughs> Гороховий супчик. <laughs> Він приніс Марку м'ячик, Марк йому його... Господи, Марк йому його кинув, але ми думали, що у нього не буде виходити. Ви подивіться. Боже, який він милий, він так хотів гратись. А я лежу, температуру міряю. Читала, мене вирубило в якийсь момент, і я годину проспала, але зараз прийшла вам розповісти про зав'язку сюжету, хоч у мене немає на це інтелектуального ресурсу. Загалом мені подобається, це такий англійський класичний детектив. Буду намагатися вгадувати вбивцю, хоча впевнена, що знову не зможу це зробити, бо у мене завжди так з Агатою Крісті. Я вже колись ділилася на каналі, що мені здається, коли я вгадаю вбивцю, можна буде просто припинити своє знайомство з творчістю авторки, тобто ніколи цього не станеться, бо у мене жодного разу ще не вийшло навіть наблизитися до розгадки. Тож, починається усе з того, що 10 незнайомців отримують запрошення на солдатський острів. У кожного там свої мотиви поїхати, комусь запропонували вигідну роботу, комусь легкий заробіток, когось типу запросили старі знайомі, з якими давно не бачилися і так далі. Під кожного написали лист так, щоб людина точно погодилася. Навколо цього острова дуже багато насправді загадок, легенд, <laughs> не знаю, чуток і так далі, бо ніхто достеменно не знає, хто володіє цим островом. Очевидно, це заможні люди. У газетах в різний час публікували різні версії, там фігурувала і кінозірка, і якісь представники уряду, і військові, але точно невідомо знову ж. От усі вони збираються, досить швидко з'ясовують, що ніхто, навіть прислуга, там подружня пара теж була запрошена листами, і вони рахуються як незнайомці, не бачив власників будинку, ніхто з ними не знайомий. Також з'ясовується, що декого запросили власники, тобто там у кількох збігається ім'я у листі, хто запрошував, а кількох типу запросили якісь знайомі їм люди. І досить швидко наші герої розуміють, що це якась липа, і, скоріш за все, їх запросили не просто так.
Коли вони спускаються на вечерю і збираються в одній залі, вмикають грамофон, і там на пластівці, пластинці, ви зрозуміли, грає не музика, як вони думали, а вирок. Тобто невідомий голос оголошує усі їхні імена за списком і звинувачує кожного у вбивстві іншої людини. Типу, кожен з них спричинив смерть якоїсь іншої людини. Це все зачитується публічно, вони це чують, потім коментують, з'ясовується, що у кожного свої якісь обставини. Там у когось пацієнт, наприклад, помер під час операції, хтось збив на вулиці дітей вночі, які вибігли на дорогу, хтось відправив там на складне завдання, дуже небезпечне, чоловіка, який був йому, типу, незручний, конкурента за серце жінки. І от у кожної історії свої обставини. Але так чи інакше, дійсно, кожен винен у смерті іншої людини, і усі вони не були покарані. І от голос типу <laughs> оголошує, що вони будуть покарані на цьому острові. Після чого один з гостей випиває віскі, здається, зі свого келиха і падає замертво. Лікар, присутній на острові, також як гість, досить швидко визначає, що це було отруєння цианідом, після чого гості розходяться кімнатами, зачиняються, усім стає моторошно, усі розуміють, що їх зібрали для того, щоб вбити, ймовірно. І у кожного у кімнаті висить цей віршик про 10 солдатиків, вони одразу здогадуються, що перша смерть збігається зі смертю з віршика. Ймовірно, їх будуть вбивати от якраз як у цьому віршику одне за одним. Усі вони бояться, але якось покинути острів і просто втекти не можуть, бо це дуже складно, це <laughs> острів як-ніяк. І туди припливає тільки один човен, який завозить продукти, але у них продуктів достатньо, і човен, скоріш за все, наступного ранку і наступного наступного ранку і так далі не прибуде, бо це також найманий робітник, який отримує листи і якому вказують власники будинку, коли там треба до цього острова припливти. Також, коли гості збирались у тій залі, вони помітили, що там на столі стояли фігурки порцелянові 10 солдатиків, і коли один з реальних гостей помер, фігурку одну прибрали, тобто їх стало 9. У мене вже є підозри. Один герой міг скоїти злочин, і він знаходиться на острові, тобто серед гостей, такий основний мій підозрюваний, і також є один підозрюваний сторонній, якого типу на острові зараз немає, але у якого був мотив. А гостя я підозрюю через те, що у нього була можливість скоїти злочин. Не знаю, чи я вгадаю, я на це не сподіваюся, та все одно перевірю.
Захотіла себе порадувати і зробити замовлення книжок. Вже коли зібрала замовлення, помітила, що тут оце промокод якийсь є. І він мені дав знижку майже 300 гривень на те замовлення, що я зібрала. Я набагато менше заплатила і ще й безкоштовна доставка. Тому взагалі ідеально.
Алергічна реакція реально. Тобто, то, що я вчора нагуглив, це все ж таки правда.
Так а на що алергічна реакція?
А хірово, сказали, що корм не змінювати, можливо, просто в нього організм зараз же ж після.
Стьопа, я читала взагалі-то. Дивіться, чекає. Чекає. <laughs> Словив. Сам не очікував. Що ж, я дочитала книжку, і це шок. <laughs> Чи треба казати, що я не вгадала вбивцю? Ну, звісно, я не вгадала вбивцю. У мене було кілька варіантів. 3. Двоє серед тих, хто був присутній на острові, гостей, і один сторонній персонаж. І все одно я не вгадала.
Я, в принципі, і не сподівалася, що основний мій підозрюваний <laughs> виявиться вбивцею, але сподівалася, що хоча б під кінець, коли там у мене з'явилася інша версія, я вгадаю, та ні. Я в шоці. Це дійсно такий детектив, який варто прочитати просто, щоб пережити оці емоції, коли ти напружено гортаєш сторінку за сторінкою, намагаєшся якось у себе в голові звести все докупи, зрозуміти, що взагалі відбувається, і у тебе буквально кожен розділ змінюється версії, бо начебто тобі спочатку здається, що ось цей винен, потім тобі здається, ну це буде надто очевидно, мабуть, винен ось цей, а потім ти думаєш, ні, ну точно тепер не цей, і, коротше, все змінюється просто. Дуже заплутаний, класний детектив, цікавий, з неочікуваною розв'язкою, який вражає, читається в напрузі, <laughs> знаєте, в такому стані, коли ну просто ти аж тремтиш від очікування. Тому так, раджу почитати, якщо ви не читали. Круто, що це окрема книжка, яка не входить до якоїсь серії, і тому її можна читати просто от як окремий роман. На відміну від, наприклад, книжок там, де фігурує Пуаро, бо це все ж серійні романи, і їх читати один за одним набагато цікавіше, бо, ну, спостерігаєш якось за змінами самого Пуаро, його розвитком, залишає також Агата Крісті якісь типу посилання на свої старіші типу книжки, тобто які виходили раніше. Тому там читати одне за одним набагато, як на мене, прикольніше. А тут якби окрема історія, тому можна читати от просто коли вам захочеться, і ви ні до чого не прив'язані. Раджу почитати, дійсно, якщо ви цього не робили ще. Я сподіваюся, що колись я забуду цю історію, зможу її перечитати, бо це дійсно як якийсь атракціон для мозку. Я ще її читала в такому стані, знаєте, коли в голові туман постійно через температуру і взагалі погане самопочуття і нежить. Отримала задоволення. От. Все, я піду спати. До нових зустрічей у нових відео і па-па.